Вітаю! Досить часто у платників орендної плати виникає питання, коли суб'єкт господарювання повинен сплатити орендну плату за земельні ділянки державної або комунальної власності, якщо орган місцевого самоврядування прийняв рішення про внесення змін до умов договору оренди або поновлення договору оренди землі. По-перше, зауважу, що відносини, пов'язані зі справлянням орендної плати за землю, регулюються не лише Податковим кодексом України, а і Земельним та Цивільним кодексами, Законом України про оренду землі, іншими законами України та нормативно-правовими актами, прийнятими відповідно до них, а також договором оренди землі. Відповідно до норм статті двісті вісімдесят вісім Податкового кодексу, підставою для нарахування орендної плати за земельну ділянку є договір оренди такої земельної ділянки. Договір оренди земель державної комунальної власності укладається за типовою формою, затвердженою Кабінетом міністрів України. Розмір та умови внесення орендної плати встановлюються у договорі оренди між орендодавцем-власником і орендарем, крім випадків консервації таких земельних ділянок або визнання земельних ділянок забрудненими, потенційно забрудненими вибухонебезпечними предметами. Разом з цим розділом п'ять Закону про оренду землі визначено порядок зміни, припинення та поновлення договору оренди землі. Зокрема, статтею тридцять Закону сто шістдесят один встановлено, що зміна умов договору оренди землі здійснюється за взаємною згодою сторін. У разі недосягнення згоди щодо зміни умов договору оренди землі спір вирішується в судовому порядку. Частиною три статті шістсот п'ятдесят три Цивільного кодексу України встановлено, що у разі зміни або розірвання договору зобов'язання змінюється або припиняється з моменту досягнення домовленості про зміну або розірвання договору, якщо інше не встановлено договором чи не обумовлено характером його зміни. Право користування земельною ділянкою згідно зі статтею сто двадцять шість Земельного кодексу України оформлюється відповідно до Закону України від першого липня дві тисячі четвертого року номер дев'ятнадцять п'ятдесят два про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Відповідно до цього закону, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень – це офіційне визнання і підтвердження державою фактів набуття, зміни або припинення речових прав на нерухоме майно, обтяжень таких прав шляхом внесення відповідних відомостей до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно.
Таким чином, якщо органом місцевого самоврядування прийнято рішення про внесення змін щодо площі, розміру орендної плати до умов договору оренди землі або поновлення договору оренди землі, то податкові зобов'язання з орендної плати за земельні ділянки державної або комунальної власності на підставі нових умов договору оренди землі виникають у суб'єкта господарювання після внесення відповідних змін до договору оренди землі, погоджених сторонами такого договору, та їх державної реєстрації у визначеному законодавством порядку. На цьому все. Дякую за увагу.